Слабкі місця кожного знака зодіаку. Овен. Поспішність — його ахілесова п'ята. Він може зірватися ще до того, як розбереться в ситуації. Потім шкодує, але вже пізно. Телець. Впертість. Навіть якщо бачить, що помиляється, не зійде з обраного шляху, може залишитись у токсичному, бо звик. Близнюки. Нестабільні в емоціях. Сьогодні душа компанії, завтра закриті в собі. Їм складно бути послідовними. Рак. Надто залежні від емоцій. Все пропускають через серце, часто уявляючи біль там, де його ще не було. Лев. Гордість. Він може страждати мовчки, але ніколи не покаже слабкість. І саме через це втрачає близьких. Діва. Схильність до самокритики. Постійно не так, не ідеально. І себе гризе, і інших дотягує до стандартів. Терези. Постійний вибір. Вони довго вагаються, аби не втратити гармонію. А поки думають, момент минає. Скорпіон. Недовіра. Навіть якщо кохає, підозрює. Контролює, щоби не стати вразливим, а в результаті душить все живе. Стрілець боїться обмежень. Як тільки відчує тиск або відповідальність, тікає. Часто навіть від справжнього щастя. Козеріг не дозволяє собі бути слабким. Зовні скеля, всередині самотній голос, який боїться показатись. Водолій дистанціюється від емоцій, раціоналізує все, навіть любов. Через це втрачає глибинний зв'язок. Риби втікають у свої фантазії, їм важко приймати реальність, тому часто обирають мрії замість дій, а потім розчарування.